Доброго дня всім! В цьому відео ми розповімо про доїльний стакан нержавійка. З переваг, по-перше, це те, що зроблений повністю з цільної нержавійки. Він тяжкий, буде дуже добре відтягувати вим'я і не б'ється. Доїльний стакан нержавійка підходить під всі апарати Буренка і також під всі доїльні апарати вітчизняних виробників. Зараз замірюємо його розміри. Загальна довжина у нас п'ятнадцять з половиною сантиметрів. Зовнішній діаметр у нас сорок два міліметри. Внутрішній діаметр тридцять дев'ять міліметрів. З іншого боку вихід, з іншого боку вихід у нас сімнадцять міліметрів. І також боковий вихід під вакуумну трубку один сантиметр. Під доїльний стакан нержавійка підходить дійкова гума чорна каучукова і силіконова гума.